Ну, как всегда, да.
Аліні 9, Єва на 2 роки старша, Колі також 11. Ці діти потрапили до тимчасового дитячого будинку у Лисичанську Луганської області. Саме тут вирішується їхня подальша доля. Про це йдеться у документальній стрічці «Будинок зі скалок», презентація якої відбулася у Києві. Одна з виховательок дітей – Маргарита. Вона розповідає, що соціальні служби забрали дітей від батьків.
В країні у нас є така боль, як можна сказати, коли батьки вживають алкогольні напої і не дуже турбуються про своїх дітей. Може, хтось з цих батьків подивиться цей фільм і якось для себе щось переосмислить. Може, з другого ракурсу гляне на своїх дітей.
Цей фільм про дітей, які живуть між двома війнами. Одна – зовнішня з ворожими вибухами та обстрілами, друга – це війна в їхніх помешканнях, де батьки зловживають спиртними напоями і не займаються дітьми. В притулку діти перебувають 9 місяців. Саме такий термін дає держава батькам для того, аби визначитись, чи потрібні їм рідні діти.
Хочу повідомити приємну новину. Завтра бабуся тебе забирає. Тож усе добре склалося. Так що, красуне, все добре. А я здогадувалась. Мені про бабусю сон наснився. Мене трясе, я не можу. Це правда.
Режисери Сімон Леренх-Вільмон та Азат Сафаров шукали історії, які б продемонстрували, що війна має й інші наслідки, крім фізичних втрат. Тож в тимчасовому притулку, який знаходиться на лінії фронту, вони знімали 2 роки. Приїжджали до дітей через кожні 2 місяці, згадує вихователька Ольга Тронова.
Діти є діти, вони теж дуже відкриті, дуже відкрито прийняли режисера з самого початку, з першого дня його приїзду. Це було, мабуть, дружба, любов з першого погляду, з першого слова, з першого кадру.
Аби зробити перший кадр та розпочати знімальний процес, консультувалися з психологами, щоб не нашкодити дітям, каже Азат Сафаров.
Якщо ми приїжджаємо в притулок, а діти біжуть до нас і обіймають нас. А вони обіймають, тому що вони думають, що ми заберемо зараз їх додому. Ми прийшли розповісти їх історію, щоб інші батьки, інші люди подивилися, через що проходять ці діти, щоб у світі почули їх проблеми. І тому дуже важливо було весь час бути на зв'язку з психологами, і дуже важливо було питати правозахисників. І цей фільм нам допоміг зрозуміти про проблеми, масштабні проблеми в притулках.
З початку російської агресії це вже друга стрічка про долю дітей в Україні, яку зняли Сімон Леренг-Вільмон та Азат Сафаров. Перша «Віддалений гавкіт собак». Це фільм про хлопчика з Донеччини, який ріс з родиною і бабусею на лінії фронту та чимало знав про війну. Згодом виникла ідея показати світ дітей з Луганщини, які живуть на лінії фронту, але без батьків.
Те, що я намагався показати цим фільмом, довгострокові, але значною мірою невидимі наслідки війни для суспільства поблизу лінії фронту, і який вплив це має на громадськість, а особливо на найбідніші та найслабші прошарки населення, як впливає через війну. Врешті-решт, знову страждають діти. Це фільм також про те, що діти володіють чудовою здатністю до адаптації та виживання і вміють знаходити магію в житті.
Прем'єра документального фільму «Будинок зі скалок» відбулася на початку січня цього року. Стрічка вже отримала майже 10 міжнародних нагород. Але найкраща нагорода, кажуть режисери, надати цим дітям психологічну підтримку.